Пане Олександре, власне, розкажіть нам, а що ж сталося, чому у вас затримано і чому безпосередньо ви в суді сьогодні? Ну я хочу пояснити ситуацію, що по-перше, під час затримання, те, що було там на фоторізі, у мене коштів не було виявлено, і кошти у мене не знаходились. Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав і не вимагав ні від кого, і сьогодні, те, що слухались, ми також свої від своєї аргументації свої відповіді на А кошти вам якісь пропонували? Мені кошти не пропонували, я їх не отримав. Угу. А чому в чому вас тоді звинувачують? Вас, е, вас друге підозрюють у в отриманні е, незаконної грошової винагороди. Мені сьогодні оголосили про е, е, процедури і переговори інших осіб, mm -hmm. е, з відповідних, е, ну як, як правильно сказати, з перемовини відповідних mm -hmm. осіб щодо обговорення е, ситуації. Ну тобто ви тут опинилися і вас затримали випадково? Я не, хочу, не можу це коментувати, тому що. Як випадково чи не випадково, це ми зараз з'ясуємо суд вирішить. Але те, що такби мені і мені кажуть і інкримінують про отримання коштів, я хочу сказати, що коштів під ні під час обшуку, ні під час затримання. Те, що там зараз всі показують фото, що мов би, у мене знайшли кошти, це неправда. Цього не фактично цього не було. Ці кошти не ваші, ці, Ви їх цих не брали? коштів я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував, і поруч навіть з, з цими коштами я не знаходився. Угу. А з людьми, які безпосередньо пропонували, ви якимось чином контактували раніше ці, в останні дні? Контактували з цими людьми, тому що ці, ці люди працюють і проживають в місті собі. Угу. Контактував, але тільки з робочих відносин. А в момент, коли відбулося затримання, не ви не з, зустрічалися? Не був з ними, не був з цими людьми, не знаходився поруч. Яке, які там були процедури, те, що здійснювали працівники набуці, здійснилися в ін, на іншій території, не там, де, мені де затримали мене. Угу. Я був в іншому в іншій території міста з інших з іншими людьми, з інших проблем була в мене зустріч. А те, що відбувалося на фото, там мене поруч на фотографіях ставили з іншими людьми. Я там не був. Угу. Так може здатися, що я там знаходився поруч, тому я все пояснюю, що мене поруч там не було. І цих коштів я не бачив і не отримав. А, розкажіть вам, ми просто не були на засіданні. Обвинувачення, що просить, який запобіжний захід? Ми зараз, зараз ми почуємо. Ми, ми почуємо рішення, а обвинувачення що саме просило для вас? Заставу, заставу і затримання або застава. А застава яка? 10 мільйонів. Ну, така сума для ні, вас підйомна? Ні, ні це, це просто ми про це сказали і суду, про це, що це просто неможливо. Uh -huh, uh -huh. Це не у мене, не в моїх знайомих, такі коштів ніколи не було. Я думаю, що нам це дуже складно зробити. Можливо, uh -huh. це так зроблено. А те, що зараз ну безпосередньо ми побачили е заголовки, новини, фотографії, так е що ну досить це гучно звучить, що міський голова тому, Сум. тому що ви побачили що ті фото, які були. Перші фото, які були е мені також одне фото показали і там, де моє фото затримання, і поруч фото саме ті кошти, які були затримані у іншої людини, в іншому частині міста, в інший час, угу. Uh -huh. uh -huh. в інший час. А власне безпосередньо можна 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 подумати, що це як? я, я мав би поруч з цією машиною, або я ці машини mm -hmm. їхав, або поруч знаходиться цього центру. Неї відбувається не, відбула, не, від, не від, від, відповідає дійсності. Мене там не було. Вважаєте ну, ваша і репутація і, через це постраждала? Я вважаю, що постраждала. Але ми будемо доводити нашу не мою невинуватість, і не, те, що ми почули сьогодні від прокурора, це дійсно там. Багато перемовин, але інших осіб намірів йти з посади міського голови немає? Я поки що про це не буду коментувати, тому що ми ще не знаємо, як будуть далі йти процесуальні дії. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. А можливо, будете або розглядаєте таку можливість, що подавати якесь зустрічне клопотання чи заяву до правоохоронних Тільки органів через збитки рішення... для вашої репутації. Тільки після рішення суду ми зараз можемо uh -huh. потім уже далі, далі думати, яким ми будемо далі діяти е в правій сфері. 根不能比。